Шановні друзі, мене звати Антонів Тарас, я знаходжуся в курорті прекрасному в Туреччині під назвою Кемер. І це відео записую я для невіруючих, для тих людей, які не вірять, що можна чудово відпочити на травневі свята в Кемері. Я тут знайшов як мінімум 4 причини для того, щоб поїхати сюди і з радістю, задоволенням провести свою відпустку. На першому місці це у нас в Україні дуже популярний офісний загар. Це коли ми ціле літо приходимо на роботу, щось чекаємо, чекаємо кінця літа, чекаємо липня, серпня, чекаємо якихось цін, і в результаті приходить літо, ми виснажені, вимучені, в кінці літа їдемо відпочивати, і нам вже, по суті, і не потрібно цієї відпустки. Я пропоную на початку сезону отримати максимум бадьорості, заряду енергії і це все втілювати в себе на своїй коханій роботі. На другому місці це є сонце і клімат. Адже тут є дуже лагідний загар саме на початку сезону. Саме на травневі свята його можна отримати тут, в Кемері. А поїхавши в розгар сезону, це є 40-градусна жара, яка дуже часто опалює шкіру. Третя причина – це є відсутність черг і великої кількості людей. Адже приїхавши на відпочинок, ви хочете отримати унікальну обслугу і увагу персоналу, чи будучи в ресторані, чи хто любить активний відпочинок на волейболі, чи на тенісних кортах, можливо, хтось любить спа-центри, аеробіку, акваеробіку. Це все можливо саме на початку сезону в більшій мірі. І четверта причина – це є ексклюзивна ціна на омріяні вами готелі, такі як Amara Dolce Vita, Rixos Sungate, Crystal Hotels, Resort and Spa. Отже, давайте підсумуємо чотири причини, чому саме варто їхати на травневі свята в Туреччину. Отже, перше – це заряд бадьорості і енергії. Друге – це є лагідне сонце і максимум сприятливий клімат. Третє – це максимум уваги персоналу. І четверте – ексклюзивна ціна. Шановні друзі, запрошую вас в кохану Туреччину. До нових зустрічей!